Ми вже з Валюшкою поснідали, і я так думаю, поки ми трохи дома, я, мабуть, зараз повідповідаю на запитання і <laughs> буду виставляти, знаєш, таке невеличкими відео, тому що щось велике відео мій телефон не хоче зберігати, не хоче монтувати, от, тому втомився він уже, дуже багато працював. Тому зараз зроблю такі, типу, запитання-відповіді і викладу їх. А тоді вже, якщо ми підемо десь з Валюшкою, може погуляти, якщо в нас погодка буде добра, то тоді ще щось познімаю. Прийшло, мабуть, да, вчора в мене прийшло тут запитання, <clears throat> але за Східницю. <clears throat> Добрий день, дуже рада, що натрапила на ваш канал, все дуже цікаво. Зібралися з подругою до Східниці перший раз і не знаємо, де краще забронювати місця. Може, щось порекомендуєте, бо на сайті всього багато і тяжко зробити вибір. Ну, що я вам хочу сказати? Річ в тому, що і в Східниці, в залежності від того, я там вам відписала, але якщо ви хочете поспілкуватись, щоб я вам порадила, бо, знаєте, так в коментарях сильно не поспілкуєшся. Ви мені напишіть, господі, в Інстаграм мені. Там у мене в описі до мого каналу є мій Інстаграм. І ми тоді можемо поспілкуватися. Якщо навіть захочете, я вам дам свій номер телефона, і ми можемо поспілкуватися. Тому що я ж не знаю, в яких критеріях ви вибираєте собі житло. Чи вам треба з харчуванням, чи вам треба без харчування, чи вам треба особистий, ну, типу частный сектор, чи вам треба готель. Ну, знаєте, і там варіантів дуже багато, тому ну, бажано, якщо ви хочете, щоб я вам щось порекомендувала, то бажано написати мені в особисті повідомлення або на почту, або в Інстаграм. Дякую, хто мені всі написали за нарциси, що ми вже думали, що вони відцвіли, всі ті нарциси, але виявляється, що нарциси будуть цвісти он в травні місяці. А ми ж так зрозуміли, що якщо в дворах кругом квітнуть нарциси, то думали, що й там вже квітнуть, а вони, бачите, там трохи пізніше. Хоча там декілька машин стояло, і люди гуляли. Теж, мабуть, такі, які ми приїхали, які не знали, що нарциси квітнуть там трошки пізніше. Ну, тепер будемо знати. Було ще в мене запитання. Хотілося б спитати, де вам більше сподобалось. Ну і там тоді пояснення, де подобається більше по місцевості, міста, села, розташування.
Бо Карпати кругом красиві, і, може, їх порівнювати не можна. Так, звісно, Карпати кругом чарівні і дуже гарні, і кожний регіон по-своєму гарний. І так, дуже важко їх порівнювати, ну, навіть неможливо їх порівнювати. Але так як для себе, то мені дуже сподобався регіон оце Шаян, Велятіно, Хуст, дуже сподобався. Там, що клімат такий дуже гарний, він прирівнюється до кримського клімату, що місцевість дуже гарна, там є і рівнина, там є і гори, і гори такі, вони там не такі дуже високі гори, і вони такі дуже всі зелені, такі всі гарні, прям такі, знаєте, я ж кажу, велюрові-велюрові такі гори. <clears throat> Регіон дуже гарний. І для відпочинку теж гарно, тому що там є і термальні басейни, і все це поряд. Є і вода для пиття, так, мінеральна у Шаяні. Є навіть це ж озеро, ця купальня в Шаяні, де можна, якщо літом поїхати, і позасмагати, і покупатися, і позагорати. Так? Все є, все поряд. І є ну, місто Хуст є, в яке можна поїхати, десь сходити, пройтись, прогулятися, якщо вам надоїло тільки сидіти у сільській місцевості, скажімо так. Ну, в общем, все там є. І, ну, цей регіон мені сподобався дуже. От. А так, звісно, це неможливо його порівнювати, бо Східниця чудова по-своєму. Ну, кожний регіон Карпат, тут високі оці гори, любуєшся цими засніженими вершинами. От вчора ми ходили гуляти, я кажу, дуже шкода, що в мене не збереглося це відео. Ми ходили гуляти, і там прям, ну, отак от, наче рукою дотягнешся до тих засніжених вершин, так гарно. Ну, що ж, нічого <laughs> страшного, ще буде колись можливість, підемо. Прийшло мені також тут ще одне запитання. Дуже цікаво з вами, дякую. Мені також закортіло поїхати лікуватись. Хочу уточнити, це Кваси? Так, це Кваси. Недалеко від вашої хати є залізнична станція. Яка? Станція Кваси. <laughs> Чому ви добирались до Квасів машиною? Я вже відповідала багато, багато відповідала раз на це вже запитання, тому що зараз до 9 травня тут йде <clears throat> ремонт железнодорожного полотна. І тому поїзди зараз ходять тільки до Ясенів. А від Ясеня до Рахова йде ремонт.
Але на вихідні, субота і неділя, поїзди пускають до Рахова. Ну, але в нас так випало, що ми приїхали, це не вихідні були, і не в вихідні ми виїжджаємо. Тому нам прийдеться, ми приїздили в Ясиня і будемо завтра виїжджати з Ясиня. А от, але на той час, як ми приїхали, тут відпочивала моя глядачка Оксанка, і вона нам запропонувала нас зустріти машиною. От, тому ми добиралися на машині. І далі тут, чи організовуються в Квасах виїзні екскурсії до Карпат чи інші місця? Так, тут є екскурсії, до центру Європи, географічного центру Європи, тут є екскурсії до Буковель, Яремче, є екскурсія. Ну, великого вибіру, ви знаєте, тут немає такого, щоб там їхати навіть до тих же ж термальників, бо далекувато. Ну, чомусь немає тут от таких от екскурсій, тільки оце Ворохта, якщо його попросить, ну, більше це Яремча, Буковель і центр Європи. І взимку тут катаються оце ж на джипах, на Драгобрат, отакі оце на лижі є екскурсії, ну, отакі екскурсії. От. Ще було питання по поводу терміналів, як тут можна розраховуватись. Тут одне було питання, ось Алла Бойко мене питала. Значить, можна тут кругом можна розраховуватися, є кругом термінали в магазинах, можна карткою розраховуватися. Також можна домовлятися, ну, я вам кажу за нашу, якби, оселю, де ми живемо. Я ж так зрозуміла, ви їдете в другу оселю. Трохи щось мені вже жарко, каву п'ю, <laughs> стало жарко. То я не знаю, як там, але в нас в оселі можна розраховуватись і за ванни, все, ну, хазяйці можна перераховувати на картку. Банкомат є один в санаторії, не знаю, який банкомат, але якийсь є. От, ну і термінали по магазинам теж кругом є. Так що з цим питання зараз немає. Я пам'ятаю, коли я переїхала сюди перший раз, то з цим була біда, треба було їхати тільки з налічкою, а зараз все це якось, ну, вже тут більш цивільніше. І ще в мене було таке питання <laughs> цікаве. Танюша, а чого в этом году не Сходница? <laughs> Як Валя тільки що мені сказала, ще цей рік не закінчився, і хтось зна, може, ще й буде Східниця. Ну, ви ж знаєте, що якби я дуже багато років їжджу в Східницю, І не тільки в Східницю, так, я їжджу ще й в Кваси. І це ж я до цього відношусь не просто як для відпочинку, я сюди їжджу, а їжджу я для лікування, так, і туди, і сюди я їжджу для лікування. От, і тому зараз мені було потрібніше поїхати в Кваси, тому я й поїхала в Кваси. От. А хтось знає, я ж кажу, <laughs> багато чого ще до кінця року, може, ще й буду в Східниці. Було ще в мене питання, як пити буркут, прохолодну, теплу, за скільки хвилин до обіду, після обіду. Буркут – це не є такою лікувальною водою, як вода Нафтуся. Вона лікує, але вона, ну, не п'ється в певних дозах, там тепла, не тепла. Буркут ви можете пити замість питтєвої своєї води. Ось ми набираємо їх оце бутилками отако, і просто коли хочеться пити, ви можете її пити. Чим більше ви її п'єте, тим краще. Випиваєте ви 2 літра, 3 літра, це просто супер, тому що вона допомагає лікуванню в ваннах. Вона дуже корисна для суставів, вона вимиває солі з суставів. От, і неважно, якою ви її п'єте. У нас вона стоїть просто в кімнаті, ми її п'ємо кімнатної температури. От, можна пити прямо <laughs> з буркута, вона холодненька там біжить, але вона дуже смачна, така газована, добра. Так що приїздіть, лікуйтеся, пийте водичку, чим більше, тим краще. Було також питання, а в селі пошта є і яка є пошта? В селі є Укрпошта і в селі є Нова пошта. Нову пошту я вам... А, це ж у мене в вчорашньому відео було, я знімала Нову пошту, і вчорашнє відео у мене улетіло. Укрпошта знаходиться за санаторієм, от ви санаторій проходите, і там магазинчик і Укрпошта. А Нова пошта знаходиться, ну, якщо ми будемо ще сьогодні гуляти, то я зніму вам, де знаходиться Нова пошта, але вона знаходиться коло магазину, той, що я вам показувала, магазинчик Мар'яна, той, що типа як супермаркет, я кажу. І поряд будівля, це будівля Нової пошти. О, так що я вчора ходила, відправляла посилку від, ну, оттуда, з Нової пошти. Є. Зараз ще раз в запитанні тут мене питали, є якась столова, ринок, типа сиру, бринзи, яєчок домашніх купити. Як такового тут базарчику немає, але в магазинах тут ви заходите і питаєте, бо є в них яйця звичайні магазинні, і люди продають яйця домашні. Так що яйця домашні є, сиру тут повно в кожному магазині, і отой магазинчик, де я вам показувала, магазинчик Мілочка, Він такий на обриві висить. <laughs> Магазинчик «Мілочка». Там теж вони готують свої сири домашні, дуже-дуже смачні. Дуже смачні, так що тут і бринзи, кром є. Але коло санаторію, оці, що там дві чи три бабульки сидять і вони продають цю бринзу, то там, ну, кажуть, що там все коров'яче, що там овечої бринзи ви не знайдете. От. А от в Мілочки там дійсно овечий і козиний сир. І також можна купити фірма Розенталь, сироварня Розенталь. Там у них теж оце козині і овечі сири, більш козиних. От. Так що тут з цим проблем немає.
А Полякова 20-го.
І так, ще одне питання, яке я тут знайшла. Підскажіть, чи можна такі ванни дітям? У мене дитина алергік, їй майже 11 років. Ви так багато подорожуєте, чи можете порекомендувати, щоб підійшло всій сім'ї? У нас двоє діточок, хочемо і самі підлікувати, і діточок полікувати. Плануємо в серпні їхати всією сім'єю. Більш хотіли, щоб були якісь термальні води і нормальна ціна на проживання, бо плануємо на місяць. <clears throat> Ну, що я вам можу сказати? По-перше, я не лікар. Я ж не знаю, чим ви хворієте, чим діточки ваші хворіють, ну, кроме алергії. По поводу алергії, що я можу сказати? У мене була алергія, мені допомогла східницька вода 18, мені допомогла, в мене алергії вже немає, ось у скільки років я вже й забула, що це таке. Був у нас такий випадок, ми колись відпочивали в Східниці, і поряд відпочивала жіночка теж з дитиною з Кривого Рогу. І в дитини була страшна алергія. <clears throat> То вона казала, що коли вони, от, школа закінчується, і вона приїздить на все літо з дитиною жити в Східницю, то вона казала, що ми його єлі довозимо, вже не допомагають ні пігулки ніякі, нічого, вони вже єлі довозять його до Східниці. То під кінець літа в нього майже все проходить. Ну, в общем, оце те, що чула я. От. А як так, щоб вам підійшло всій сім'ї, ну, ванни, якщо у вас є проблеми з суставами, то дітям ванни, ну, у них же ж немає, мабуть, ні, проблем із суставами. Це якщо там є в дітей якісь проблеми, то теж можна. А якщо немає проблем, то навіщо тут дітям бути? Термальники, ну, ви ж самі сказали, що хотілося б, щоб було термальні. В термальних діточок купають, потрошку купають, і в термальниках є басейн дитячий з теплою водичкою. Мені було цікаво, думаю, яка ж там водичка, попробувала, тепленька, гарна, тепленька водичка, дитячий, спеціально він самий такий верхній.
Басейн там є. Щоб було десь дешевше житло, у Велятіно житло дешевше, в Шаяні дорожче. Якщо ви будете автомобілем, там їздить, по-моєму, 10 чи 14 кілометрів від Шаяна до Велятино. Ви можете знайти житло в Шаяні, тим більше там є ще озеро, в якому можуть діти теж купатися, відпочивати. І коли захочете, можете їздити у Велятино на термальники. Можна і таким варіантом. А так <laughs> я ж не в курсах, я не знаю.
Да, Олечка.
І ще зараз розкажу, це те, що я розповідала вчора у відео, але ж воно, да, у мене накрилося це відео. Ми ходили вчора в санаторій, підходили до водія трансферу і хотіли ж знати, чи буде трансфер, чи не буде трансфер. Ну, вчора нам нічого так і не сказали. Сказали, що ну, треба сьогодні ввечері вони будуть знати, чи буде група завтра. Там же, розумієте, як трансфер їде тільки тоді, коли або хтось приїздить в санаторій, бо це безкоштовний трансфер для тих, хто відпочиває в санаторії. От. А якщо ну, місця будуть, вони можуть, ну, звісно ж, доплатити, да, так, бо ми ж в санаторії не живемо, <clears throat> от, і можна тоді з ними поїхати. Але ще поки не знаємо. Але варіантів добиратися тут є. Є таксі. Давайте я вам на крайній случай може дати номер таксі, який можна замовляти. Таксі стоїть машинка 300 гривень. Да, тут наче 17 кілометрів, ну, така ціна, 300 гривень таксі. За машинку, не з людини, за машинку. Можна добиратися автобусом, тут кожні півгодини їздять автобуси. От, можна доїхати автобусом, а можна оце ж знати в санаторії за цей трансфер. Це якщо ви будете приїздити до 10 травня. З 10 травня вже будуть ходити поїзди і будуть зупинятися прямо тут, і проблем ніяких не буде. От. Також у мене було це питання, ось читаю, якщо у мене гіпотиреоз, то мені ці ванни не можна приймати. У мене через щитовидку кальцій не освоюється, я страдаю на болі в суставах, в Східниці я теж відпочиваю. Ну, от бачите, я ж вам кажу, тут показання до гіпертиреоз, але ось хазяйка мені сьогодні буквально розповідала, що в неї у дочки був гіпотиреоз, і після прийнять ванн в неї наладилося, все наладилось, гормони всі наладились, все стало добре.
От. А взагалі показання до гіпотиреозу — це у Велятино в теплих водах. Так що, можливо, вам треба туди поїхати. Ну, я ж кажу, я не лікар, ви мені іноді задаєте такі питання, знаєте, наче я лікар. Я ж не знаю, я не знаю. Я тільки можу, ну, якби вам сказати те, що там я на собі, да, там <laughs> вже випробувала, оце можу тільки сказати, а так більше не знаю. <clears throat> Так що, ну, це наче я так всі питання такі, наче всі питання я відповіла. Да, теж в мене там було питання таке. Ми були в Гірській Тисі в грудні, там водичка тече на вигляд коричневенька, а у вас тече світла. Чому так і яка ціна ванни? Ви ж знаєте, що коричневенька і біленька — це залежить від того, яка кількість заліза у воді. Можливо, там більше заліза, а в нас трохи менше заліза, але в нас вона не прозрачна геть вода, вона сіро-молочного такого кольору. От. І взагалі вода тут же ж не залізом цінна, а кількістю миш'яку у воді. І, до речі, в Велятино у ваннах теж є миш'як. Бо мені теж там писали, що от були в санаторії, відпочивали, і їм сказали, що типа не можна термальники, бо тоді типа не будуть ванни діяти. А нічого, що там теж миш'як. <laughs> От, і там миш'як, і тут миш'як є. Ну, там просто його набагато менше, а тут набагато більше. От, але там теж є в водах миш'як. Ну, це наче і все, бо вже дивлюся, відео виходить 20 хвилин, боюсь, <laughs> щоб воно в мене загрузилося. Так що такі питання от були, от такі, да, де багато я відповідала прямо в коментарях, а це вже такі, думаю, продублюю, ще відповім тут. От. Якщо будуть які питання, задавайте ще. Ну, я так думаю, наче на всі вже повідповідала. Все, на цьому це відео закінчую, а вже тоді, як підемо десь гуляти, то вже познімаю ще. Все, всім пока.